Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Зараз ми знову без світла. Сьогодні п'ятниця, вечір. Сьогодні, на жаль, дуже багато від ворога прилетіло ракет. Але я продовжую збиратися, покажу вам, на якому я етапі зборів. Завтра вже переїдемо і будемо вже там ночувати. З кухонного я обов'язково буду викидати дошку. Не дивлячись на те, що їй кілька місяців, все одно я вже нею користувалася в нову квартиру, на нову кухню, я її брати не буду. Дошки потрібно міняти якомога частіше. Ще краще мати окрему дошку для овочів, для м'яса, для риби. У мене дошка одна для всього була, я її перевертала, гарно мила, але все одно тут залишаються мікроби, це дуже небезпечно для нашого здоров'я, тому обов'язково дошки потрібно міняти часто. Вони не так дорого коштують. Краще купляти дерев'яні, ніж пластикові, але нова пластикова – це краще, ніж стара дерев'яна. Також буду розхламляти цю кастрюльку, її чомусь покрутило, покоробило. Кришка тепер не налазить. Це коли ми ще переїжджали на нашу поза ту квартиру, на от, в однушку, мама мені подарувала її. В принципі, вона була дуже хороша, нічого їй ніколи не приставало, гарно милася, але не знаю, чомусь останній раз, коли готувала, покоробила. Також буду залишати тут, віддам мамі. Ну, просто залишу тут ці мисочки. Я їх купляла, по-моєму, в магазині А Т Б. Хочу кольорового посуду позбутися, тому я їх залишаю. Нові мисочки скляні куплю в магазині Аврора, вони не так дорого коштують. Розхламляю цю футболку. Також хочу розхламити помадку Oriflame. Тут, по-моєму, відтінок шампанське називається. Вона мені не личить, не користуюся, віддам Полінки. Розхламляю таку футболочку. Також хочу розхламити свої домашні старі шортики. Ще підковдра, ще одна півковдра, не будемо користуватися. Отакий органайзер шафи теж буду віддавати.
Свій купальничок теж хочу віддати. Ще так знайшла таку юпочку, також юпочки не ношу. І отакий сарафанчик, він абсолютно новий, його чоловік мені купив на подарунок, ну, це не, але це не мій стиль, тому також його буду віддавати. І отакий кошик, можна сюди поставити якісь пензлики, якісь, не знаю, навіть ложки, олівці, фломастери, нам він не потрібен. Ще одна порція на розхламлення. Викидаю отаку серветку, щось з нею сталося, щось пішло не так, вона тут трошки зацвіла, не вимивається, буду її викидати. Викидаю носочки, також пластилінчик, плейдо засох, Кирил його не закрив, повністю вся упаковка висохла. Також зараз будемо збирати ще торбинку для переселенців, будемо віддавати таку Кирилову курточку. Отакі тапочки, їх шила колись йому моя мама. Також буду віддавати дві сорочки, я вже їх колись показувала в розхламленні, виставила їх на продаж, але ніхто їх не купив. Такі сорочки, я колись їх надягала, коли знімала якісь свої відео. В деяких відео ви можете мене бачити в таких сорочках. Так, що ще? Така косметичка, це, по-моєму, Ів Роше, вона дуже незручна. Така мочалочка. Зараз миюся тільки щіткою. Кирило миється звичайною мочалкою, чоловік мій взагалі мочалки не любить. Це така колюча, але вона така багаторазова, її можна використовувати дуже довго, тому що її можна прати. Не знаю, може віддам, але, скоріше за все, я її викину. Також вирішила позбавитися цього клею, просто лежить без діла. Запропоную комусь доміно, може потрібне, як ні, то покладу також в сумочку для переселенців. Вирішила все-таки попрощатися з сережками. Неодноразово їх показувала в <laughs> розхламленнях біжутерії, але все ніяк рука не піднімалася їх розхламити. Сьогодні цей день Ікс. Я хочу виставити, спробую виставити на продаж на о ел ікс ці сережки. Як ні, то може просто комусь подарую. Вони важкі, я їх не ношу, так, вони дуже красиві, це з AliExpress, але е, Повторююся, в новому домі немає місця речам, які я не люблю, які я не ношу, які просто лежать без діла. Так, такий ще файлик. І тут знайшла якесь обстеження. А, по-моєму, це мені робили вакцинацію, коли мене подряпала кішка. Вона мені також не потрібна. Все, тут пусто, зараз продовжую пакувати. Залізла під ліжко, збирати буду ще якісь речі, хочу розхламитися. Ось дістала е, такий пакетик. Це такі, знаєте, пам'ятні речі, з якими важко розставатися, але я зараз хочу трошки передивитися, що залишити, що, чого можна позбутися. От, наприклад, тут у нас такі є з дитячого дві малесенькі шапулі і памперсик. Я зберігаю памперсик, який надягала, ну, він чистий, звичайно, це один із тих, які надягала Кірюшки, коли він був маленький. Думаю, зараз немає потреби, Кірю, Кирилу вже сім років, щоб зберігати цей памперс, тому я його викину. І тут такі дві шапочки, одна така біленька і одна така жовтенька. Біленьку я, мабуть, все-таки розхламлю, а жовтеньку ще залишу, нехай і буде на пам'ять. Тут у нас в пакетикі ще є пупок. Коли Кірюха ходи, пішов у перший клас, ми його відкривали той пуп. Тут у мене такі якісь поміточки, заміточки, мої відчуття, це такий щоденник вагітності. Не буду показувати, покажу просто себе з пузиком. Так, де тут я з пузиком? Так. Десь тільки що так відкрила і відразу була з пузиком. Ага, ось, і така я ось з пузиком. Це у нас був двадцять четвертий, двадцять п'ятий тиждень вагітності. О, у мене така була цяцька, я її теж, до речі, розхламила. Також викидаю прищепочку і хочу розхламити оцю сорочечку. Її купив хтось для Кирила в секонді, але це не наш стиль. У Кирила більш спортивний, якщо він поза школою, а в школі навряд чи він буде ходити в такій сорочечці. І я нарешті віддам цю блузку, в якомусь розхламленні я в ній була і казала, що, мабуть, ще її залишу. Але сьогодні я вирішила, що буду її розхламляти. І ось ще шапочку знайшла для плавання купальну. Хочу її продати на о ел ікс. Десь у мене є ще рожева. Зараз її знайду і також її виставлю на продаж. Ось ця шапочка, так що ці дві шапульки зараз прямо пофотографую і виставлю на продаж. І ось оцей матрас, я його буду також виставляти на продаж.
Брат купив його за шість сімсот, я в нього його купила за п'ять з половиною, виставлю цей матрас за чотири з половиною тисячі гривень. Думаю, його дуже швидко заберуть, він мені не потрібен. В таку продовгувату коробочку з Єви я теж позапихала тут і кухонне, і з ванни, деякі іграшки, які помістилися. Зараз ще тут наб'ю поверх і все це запакую. Вирішила, що, мабуть, оці короби з магазину Юск я теж буду максимально компактно складати. Просто буду їх плівкою обвертати і в такому же вигляді будемо їх переносити, щоб не задіювати більше коробок. Так, ось далі у нас збори йдуть. Зараз у нас немає світла. У Кирила тут такий, звичайно, хаос. Да, Кирюшка? Треба підстригтися. Вже переїдемо, підстрижемося, да? Перед школою, щоб в школу піти підстриженому. Да? Що ти малюєш? <laughs> Такі у Кирила. Та я не знаю. Так, стан у нас тут такого кіпішу. Зараз буду ще вирішувати, що сюди складати. Потихеньку збираюся. Купила на Новій пошті здорову таку коробку, п'ятдесят п'ять гривень коштує одна. Іншу таку саму мені дала Марина, в якої я роблю нігтики. До речі, я зробила новий манікюр. Обрізала, а потім побачила в неї такі гарні мраморні нігті, ну вже відрощу свою довжину і зроблю наступного разу інші. Отже, зараз будемо тут перебирати тут мішки якісь, пакети, будемо з шафи вигружати. Так все у нас тут виглядає поки що. Туди я сховала вже те, чим я не користуюся. Мабуть, ці речі зараз буду переносити в цю коробку. До речі, я зробила отакий кошик з жгута, з коробки. Покажу вам його трошки пізніше. Планую я його поставити у себе в новій ванні. Остання вже стадія збирання речей. Вже я запакувала комп'ютер, це означає, що вже буде він на новому місці влаштований. Так все в кульочки. Ось зараз буду ще плівочкою обгортати цю велику коробку. Багато речей. Монітор ще треба придумати, куди складати. Речі чоловіка залишаться тут, він буде сюди приїжджати і брати те, що йому потрібне. Замотую в плівку монітор, будемо зараз складати на матрасник, його назад забирають. Вже все повісила, вже тут залишився тільки ноутбук і стіл. І все. Вже можна виїжджати. Вже половину речей перевезли, вже зустрінемося з вами дуже скоро на новій квартирі. Будемо розбирати, прибирати. Ну, я така щаслива, сподіваюся, ви теж за мене дуже раді. Пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал. Дуже всіх люблю. Все буде Україна!